Так, сьогодні забрав NVMe SSD диск Lexar NM620 на 512 ГБ, який був куплений в Allo за хорошою ціною в 1400 гривень за 500 гіг. Як на мене, доволі непогано. Так, на коробці у нас написано об'єм, швидкість читання 3,5 тисячі МБ в секунду, моделька NM620, форм-фактор 2280 і те, що він працює по протоколу PCI Express 3 4 лінії. Так, давайте подивимось, як він виглядає всередині. Сам SSD, що в коробці. Запакували, так, запакували. Так, всередині у нас такий пластмасовий блістер, бумажка і все, що знаходиться. Інструкція на різних мовах. SSD диск і болтик. Болтик я вам показувати не буду. А сам SSD форм-фактор 2280 прикритий такою доволі товста така наклейка. Спочатку думав, що це якась а вона, скоріш за все, металізована для кращого охолодження. І далі знизу інформація. Так, що нам обіцяють по характеристиках? Чіпи TLC, швидкість читання 3300 МБ на секунду, хоча на коробці до 3,5, швидкість запису 2400, час на відмову 1,5 мільйона годин. І що важливо, за таку ціну 5 років гарантії. За такі гроші швидкість не максимальна, але для моїх потреб більше, ніж достатньо, бо він буде працювати в парі з таким зовнішнім кейсом на 10 ГБ з айфоном, тому більше, ніж достатньо цієї швидкості, щоб SSD навіть не працював на повну.
Так, як ми бачимо, наш диск ініціалізувався. Так як він буде працювати з айфоном, він у мене відформатований в файловій системі exFAT. Доступний об'єм з 512 ГБ 476 ГБ. Це так повинно бути. Не турбуйтесь, що об'єм менший. Якщо вам потрібні реальні 500 плюс гігабайт, то вам і об'єм потрібно брати більший. Так, дивимось. Температура 31 градус, 0 годин відпрацювання, включався 3 рази. Скоріше всього на заводі, поки тестувався. Так, вибираємо цей диск і будемо тестувати швидкість. Тестування завершено. Як ми бачимо, швидкість читання 988, 927, швидкість запису навіть трохи більша 993, 944. Для тих, хто промотав все відео, це диск вставлений в зовнішню кишеню з інтерфейсом 10 Гбіт, тому така швидкість. Як на мене, доволі чудово. Температура 45 градусів, що також є доволі холодним. Корпус зовнішньої кишені взагалі на відчуття холодний.